Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми дуже легко намалюємо змію. А ви, якщо ще не підписані на канал, не забувайте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також буду дуже рада бачити ваші лайки. І почнемо малювати. Беріть чорний фломастер, ручку або лінер, кладіть аркуш паперу горизонтально або вертикально. І почнемо малювати змію з очей. Посередині малюємо невеличке коло або овал. Поруч дуже щільно прилягатиме друге око, тому малюємо ще один овал або коло. У цій частині око видно не повністю. Або можете просто намалювати поруч два кола. Всередині малюємо зіничку. Це овал, який ми намалювали з правої сторони всередині. Тепер малюємо такий відблиск маленький, а саму зіничку розмальовуємо чорним. І так само в другому оці намалювали овал з правої сторони, маленький відблиск овальний і зіничку розмальовуємо чорним. І від очей намалюємо таку круглу голову. В боковій частині ока знаходимо серединку і від неї починаємо малювати це коло, доводимо до ока з іншої сторони. Всередині намалюємо дві ніздрі, вони у вигляді таких крапельок. І над ними намалюємо маленькі дужки. І намалюємо змії довгий язик, який роздвоєний на кінчику. Відмітили знизу місця, де він буде починатись, і малюємо такі лінії. І з'єднуємо ці лінії такою галочкою. До речі, змії за допомогою язика нюхають повітря та все навколо, а цей розріз дає їм можливість дізнатись, звідки йде запах та зрозуміти різницю між тим, що відбувається з двох сторін. І намалюємо довге тіло змії. З правої та з лівої сторони ставимо відмітки, звідки почнемо малювати тіло. Малюємо тепер лінію вниз і плавно повертаємо в лівий бік. Тепер така ж лінія з іншого боку. Відстань між лініями намагайтесь робити однаковою. Теж лінія плавно повертає в лівий бік. Більше ми її не домальовуємо, а нижню лінію малюємо далі і закруглюємо у правий бік.
Я все ж таки ще трошки подовжу цю лінію, цього достатньо. Далі ми цю лінію не бачимо, уявляємо її тут, а тут вона буде продовжуватись. Тому малюємо лінію і ось так вгору я її підняла. Тут теж тіло продовжується у змії. І приблизно таку відстань, як ми тут зробили, від цієї лінії таку ж відстань робимо, домальовуємо лінію і до кінчика ця лінія буде звужуватись. Намалюємо ще брюшко змії. Між цими двома лініями знаходимо серединку і трошечки зміщуємось у правий бік. І за язичком ось так малюємо ще одну таку ж лінію всередині. Далі ця лінія ось тут звужується. І за бажанням на спинці змії ось тут можна ще намалювати різні плямки. Я їх малюватиму овальними різного розміру. До речі, змії не можуть жувати їжу і тому ковтають її повністю. Рот змії дуже пластичний, і змія може проковтнути їжу вдвічі більшу за себе. Плямки ми малюємо ближче ось до цієї верхньої лінії. І чим ближче до кінчика хвостику, тим їх менше, і вони менші за розміром. Все, змію ми намалювали, будемо тепер її розмальовувати. Моя змія буде зеленого кольору, але голову зроблю салатовою лише з лівої сторони, намалюю таку лінію зеленим. А тіло, окрім животика та плям, розмальовую далі цим же кольором. Плямки розмальовую темно-зеленим. Животик та голову розмальовую салатовим. І червоний язичок. Тепер наша змія готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.